Любі мої друзі, второй шаг вже до випічки булочок Зроблений.
Булочок.
Духовка дома, да, вже привезена. Взяла я макову начинку. От. Так що, бо щось не пойму. Тут у мене більше щось, там менше.
А так делала ты ресницы.
От. В общем, ідем. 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 І надіюсь, я уже созрею
Сделать булочку.
На булочки і думаю, що таки завтра. Може, даже засниму ефірчик. А може, відео запишу вам, не знаю.
Да,
Скорее всего, що може відео так нарізочками, кусочками. От. Так що, та я не знаю, що вона така дорога.
60 гривен.
66.
Ну, 275 грамм, я тебе скажу, це нормально 60 гривен.
Ну, как-то 275 грам.
Ну,
Вот така от макова начинка. От. Думаю, таку, щоб тугеньку, щоб вона не розтікалася. Я такими косичками його зроблю. Ну, це я так планую.
Мак.
А то.
А что ты не захотела брать, там есть мак, короче, его парить, ну, варить?
Ну да, зайка, ну в мене так не вийде. Я скільки раз пробувала брати чисто мак, я його товкла, і плюс у мене тут толкушки немає оцої. Його ж треба в ступці розминати.
Короче, ты нуб, да?
Нуб. Хто ще знає, що таке нуб? О, такого вже не стало, бо треба його в дерев'яної ступці розминати, той мак із сахаром. Зараз запарювати, можна желательно в молоке його запарити. Ну, у мене немає принадлежностей ніяких, так що я взяла тортик і макову начинку. І, коротше, ви вже ждете, не дождетеся моїх булочок. Якби я вас ще могла всіх угостити, хоч бери да цей, по новій пошті відправляй. Так що, я думаю, я на це созрею. <laughs> Так що, ну, все одно воно вже дойде, знаєте, не таке свіженьке і не таке смачненьке. Скажем так. Так що так, да, син?
Угу.
<laughs> Hello, people, да? Так що йдемо ми, в общем, домой. Сейчас прийдемо, зробимо чаю і будемо різати торт. Да?
Торт? У меня не будет времени.
Так що так, у нас так темно. Затягнуло.
Не, ну мама мене позове, я з вами чайка поп'ю, конечно.
П'є він з нами чайка.
Да.
Так що, ну так, якось темно. Пишіть, в кого яка погодка. Інтересно. От. Так що такі справи.